Німеччина. Говоримо далі про неї, але про долю наших людей там. Наступного року ця країна планує вдвічі скоротити допомогу землям, так у них це називається, для покриття витрат на приймання та інтеграцію біженців. Все це відбувається на тлі жорсткої бюджетної економіки, пише про це Reuters. Зазначається, уряд у Берліні повідомив, що у 2024 році виділить на ці потреби максимум 1,7 мільярда євро. Цьогоріч же ж ці витрати становили 3,75 мільярда євро. Світлана Василенко, журналістка, евакуювалась у Німеччину на початку повномасштабного вторгнення. Пані Світлана, ви вже з нами?
Так, я разом з вами і сподіваюся, що ви мене добре чуєте.
І раді вас бачити.
Я теж рада вас бачити.
Пані Світлана, це наша колега, вона працювала ведучою на Радіо Київ. Друзі, давайте говорити про ситуацію в Німеччині. Світлано, стосовно самої ось політики Німеччини, ну говорять справді, що там зараз багато наших людей приїздять туди вже з Польщі на роботу, бо по факту в Німеччині можна більше заробити. Так ось ці, хочеться зрозуміти, видатки скорочуються вдвічі, тому що там уже люди підуть просто працювати на роботу, і у них по соціальним програмам уже вони не можуть отримати чи в повній мірі, чи частково, чи взагалі не можуть оцю ж соціальну допомогу. Чи справді от німці реально економлять і намагаються виділяти на свої оці допомоги українцям менше грошей?
Я пропоную подивитися на цю ситуацію з різних боків. Найперше, це стосується не тільки українців, це стосується усіх біженців чи шукачів притулку, як говорять про українців, і біженці або ті, хто подалися на азюль, коли ми говоримо про мешканців країн Сирії, Туреччини, Ірану, Іраку чи Афганістану, ті, що є справжніми біженцями. Це з одного боку. Ці люди тут вже переважно від 5 до 8 років, дехто навіть більше. Тобто це люди, які вже за думкою німецького уряду мали повноцінно інтегруватися. Тому що, як стверджують, на вивчення мови до рівня для того, щоб нормальну роботу знайти, треба 3-5 років. Для кожного це свій час, хтось це робить набагато швидше. З іншого боку, багато українців, так, і багато поляків приїздять до Німеччини, але ж вони приїздять працювати. Дуже багато з них приїздять на посади, які, власне, оплачуються. Відповідно, вони платять Німеччині до бюджету, а податки тут велетенські, тому їм допомога, в принципі, не потрібна. Разом з тим, треба розуміти, що це уряд Німеччини, який скоротить ці видатки вдвічі, але за інформацією засобів масової інформації, <laughs> за іноземними і нашими ЗМІ, все ж таки відповідальність за біженців у своїй землі несе земля. Тобто вона повинна розраховувати і розуміти, скільки біженців, скільки шукачів притулку вона може взяти на повне забезпечення на якийсь там певний період, наскільки вони визначають. Тобто те, що уряд не буде, як так би мовити, дофінансовувати це, це повинна розуміти конкретна земля. А треба також розуміти, що пройшло вже понад 1,5 року з початку війни повномасштабної в Україні, і біженці більш-менш, як то кажуть, українські шукачі притулку осіли, і більшість земель давним-давно закрилися для того, щоб туди приїздили українці, чи сирійці, чи турки, чи будь-які інші люди, які тікають від війни чи якихось лих.
Світлан, я знаю, що деякі, ну, не знаю там про землі, але точно в міста в якихось землях для українців і не відкривалися. Ну, тобто, туди і ніхто й не приїздив.
Це таке спірне твердження, тому що дуже багато так міст, куди нібито не приїздили, але приїздили. Будемо відверто, просто офіційно земля, офіційно, точніше, місто не афішувало те, що воно приймає українських шукачів притулку.
Угу.
Приїздили до знайомих, до друзів і залишалися там, якщо хтось знав. Дуже відкритим і Берлін не був, але досі за певних умов, приїхавши навіть зараз, можна залишитися в Берліні, так само, як Гамбург був відкритий завжди, так, наприклад, як в Мюнхені не можна було, але в Дюссельдорф не дуже був, як то кажуть, радий, ну там зі своїх орендних питань. Але все ж таки навіть ті міста, які офіційно не декларували, що вони приймають шукачів притулку, якусь кількість їх в будь-якому випадку взяли.
Угу. Ну і продовжимо розглядати цю ситуацію з різних боків. Так, ось на землю все лягло на Бундесланд. Кожна має вирішувати окремо.
А вони так і завжди робили. Тобто я не зовсім розумію, чому ця новина стала такою дуже-дуже тиражованою у засобах масової інформації.
Ну, тому що це Німеччина, тому що там багато українців і тому що вони вкорочують вдвічі. От тому. І ми всі про це говоримо, так.
Можливо, тому що, приміром, німецькі медіа не аж так роздекларували цю новину, і всі розуміють, що всі зараз в очікуванні на ухвалу рішення Євросоюзу щодо продовження терміну перебування під захистом у Євросоюзі українців. Тому що він, нагадаю, приміром, у Німеччині закінчується у березні, у когось у березні, у когось у квітні наступного року. А оскільки Німеччина країна не дуже швидка, їм треба ухвалювати рішення якомога раніше. Тому зараз більше якось закордонні ЗМІ, зокрема німецькі, акцентовані на тому, а що ми будемо робити наступного року для тих самих українців, які за 24-м параграфом. Чи буде мінятися параграф, чи не буде він мінятися. І разом з тим я почула таку ще не зовсім, як то кажуть, офіційну інформацію, але пліткують, говорять про те, що німці були б дуже задоволені, якби після закінчення війни у Німеччині залишилося бодай 30% українців, які сюди приїхали, рятуючись від повномасштабного вторгнення. Але вони кажуть,
Ну, це за даними, це десь тисяч 300, так? Бо мільйон приїхав, кажуть.
там вже більше. Зараз в Німеччині більше, ніж мільйон зараз, набагато більше, ніж мільйон. І просто українці якось з'ясувалося, що українці швидко інтегруються і адаптуються, і вчать мову, на відміну від, приміром, тих самих сирійців, для яких цей процес дуже розтягнутий, з різних причин, у тому числі і політичних. Так, і вони дуже розраховують, що бодай 30% українців залишаться у Німеччині, які будуть платити податки і будуть повністю інтегровані у німецьке суспільство. Але німці, як завжди, песимістичні, і вони кажуть, що вони думають, що залишиться тільки 10%. У порівнянні з сирійцями, сирійці залишилося 40% після того, як закінчилися якісь повномасштабні бойові дії у них на території.
Тобто Німеччина очікує на те, що скаже Європейський Союз, так, на ці гроші.
Так, зараз Німеччина очікує, що скаже Європейський Союз, так само, як і всі європейські країни. Ми чули заяви Польщі про те, що припиняться всі виплати. Те ж саме говорять про Німеччину, що вони будуть там скорочені або ще щось з ними буде відбуватися. Але в цілому вирішувати щось таке надзвичайне стосовно українців до ухвалення рішення Європейським Союзом просто немає сенсу. Тому що, приміром, так само Європейський Союз може покривати оці гроші, яких, приміром, не вистачатиме Німеччині на те, щоб утримувати українських шукачів притулку, як це було до того. Будемо відвертими, не Німеччина платить українцям. Це Європейський Союз. І оця маніпуляція досить часто німцями, що ми вас утримуємо. Нас не утримує Німеччина, утримує Європейський Союз. І це зовсім різні речі. Ми не будемо вдаватися зараз в якусь економіку і політику і міжнародну особливо, але факт залишається фактом. Німці роблять все для того, щоб максимально інтегрувати і адаптувати українців і їхніх дітей. Тут в мене немає жодних претензій, особливо до німецької влади. Є В Німеччині в самій зараз відбуваються досить серйозні і складні політичні процеси, тому що країна не вдоволена канцлером, країна не вдоволена політикою, країна не вдоволена ще багатьма речами, які, звісно ж, впливає у тому числі дуже сильно війна в Україні. Але побачимо, до зміни канцлера тут ще час є.
Ну і зрештою в Німеччині дуже сильне російське лобі, вони насипають на вентилятор, як то кажуть, і розкручують це все.
Так.
Але ось я читав нещодавно їхню, маю на увазі німецьку, Анналену Бербок, і ось вона говорить про те, що в будь-якому разі Україна буде підтримана, ну, обов'язково, але суспільству німецькому це треба пояснювати в тому числі.
Так, тому що німецькому суспільству пояснювали, що РФ з маленької літери – це те, що добре десятки років. Їм вкладалися гроші, проводилася пропаганда, показували фільми, приїздили музиканти. Ну, тобто це все відбувалося десятки років. Не можна змінити свідомість цілої нації за там 1,5 роки повномасштабної війни. Німці тільки зараз починають усвідомлювати, хто такі українці, що це зовсім інша держава, що вони такі, ось такі, що вони дуже відрізняються. Тобто для цього повинен пройти час. Це не буде дуже-дуже швидко, тому що, як то кажуть, в межах історії 1,5 року – це ні про що.
Погоджуюся, так. І, ну і звичайно ж, є і такі думки, я там теж читав опитування, то от німці ще цікаво вважають, що ну, вони не розуміють, на що це Путін розв'язав цю війну. Ну, тобто повномасштабне вторгнення, вони ж там з Кримом такі ж лояльні більш були і торгували, а потім оце, що їхній цей ідеальний світ торгівлі Путін зруйнував, вони його вважають просто не сповна розум. Це звичайні люди про це говорять, не політики, а просто звичайні німці, що як можна зруйнувати ось таку прекрасно вибудовану економічну ситуацію, і треба бути просто божевільним. Світлано, вдячний тобі за розмову і привіт від усієї нашої творчої команди і від радіо, від телебачення. Світлана Василенко, журналістка з Німеччини, доєдналася до нашого ефіру, колишня наша співробітниця.